Що можуть знати люди про наш біль? Ми співали пісні скорботи, коли ваші предки ще тільки вилазили з морських глибин. Ельдар Ультран. Ельдар – прадавня, мудра і розвинена раса. Після впадання в стазис Некрон саме ельдар стали расою, що домінує у галактиці. Це було настільки давно, що про розквіт їх імперії до нашого часу дійшли тільки легенди та міфи. Також однією з причин настільки малої кількості інформації стала поява бога хаосу Слаанеш. Бога, який своїм криком знищив майже всіх ельдар, які могли хоч щось розповісти про свою расу. Але в будь-якому разі, навіть цих крихт даних вистачає для того, щоб ми змогли скласти картину розвитку їх цивілізації. Як ельдар розквітали і як занепадали. Як їх діяльність вплинула на всесвіт Warhammer сорок тисяч. В сьогоднішньому відео на каналі GameWiz ми розповімо вам про найцікавіші моменти історії ельдар, про їх стрімке піднесення і таке ж неминуче і стрімке падіння. Як завжди, ми дякуємо нашим патронам та спонсорам, список яких ви зараз бачите на екрані. Саме завдяки вашій підтримці ми можемо випускати такі відео та робити більше крутого контенту. Підтримайте і ви нас, половину ж зібраних коштів ми передаємо на потреби зе ес у. Вся звітність, як завжди, у спільноті на Ютубі. Отож, підготуйте собі чогось смачненького і вмощуйтесь зручніше, адже ми починаємо. Походження ельдар. Існує декілька версій походження ельдар. Основною та такою, яку підтримують самі ельдар, є версія, що вони з'явилися від шлюбу Корноуса та Іші, двох їх богів. До речі, про богів ельдар та інших богів, які існують у всесвіті Warhammer, ви можете дізнатись, переглянувши наше відео про богів Warhammer сорок тисяч. Ми ж поки продовжуємо. Існує ще інша версія. Згідно з нею, раса сланів, найбільш вірних послідовників прадавніх та найстаріша раса у галактиці, використовуючи свої знання з генетики, спочатку створила расу орків, войовничих та безжальних створінь, які поважають тільки грубу силу. Але результат цього першого експерименту виявився невдалим. Орки збунтувались і покинули своїх творців. Тоді, зрозумівши свою помилку і врахувавши всі недоліки, слани створили расу більш довершених створінь, а саме героїв нашого сьогоднішнього відео – ельдар. Проте ця версія не знайшла міцного підтвердження. Існує також і третя версія, що расу ельдар створили прадавні для боротьби проти своїх ворогів Ктан. Про розбірки прадавніх і Ктан ми також розповідали у минулих відео історії Warhammer сорок тисяч. Але в будь-якому випадку ми будемо опиратись саме на версію ельдар про їх божественне походження. Війна богів ельдар. Міфологія ельдар – це древня сила, яка об'єднує їх расу та формує основу їх історії. Як ми вже говорили, раса ельдар виникла внаслідок шлюбу Іші, богині врожаїв, та Курноуса, бога полювання.
Першими ельдар були два брати – Ельданеш та Ультанеш. Саме Ельданеш, заручившись підтримкою свого брата, очолив расу ельдар та привів свій народ до багатьох перемог та домінування у галактиці. В ті прадавні часи не існувало бар'єрів між богами та смертними. Божества ходили поміж ельдар, навчали їх та направляли в епоху миру та розквіту. Одного разу богині сновидінь Ліліт, практично всі сни якої збувалися, наснилося, що ельдар стануть причиною смерті Кхейна, бога війни. Сам Кхейн сприйняв це дуже серйозно. Він вирішив знищити расу ельдар до того, як пророцтво збудеться. Після цього почалася різня таких масштабів, що Іша попросила головного бога Азуріана все це зупинити. Азуріан, увійшовши у имматериум, побачив, що робить Кхейн. Тоді він викинув всіх ельдар з варпу, створивши бар'єр між двома світами, і заборонив богам спілкуватися з ельдар та втручатися в їхнє життя. Таким чином, війна Кхейна проти ельдар на деякий час була зупинена. Та для Іші і Курноуса це було занадто. Вони дуже любили своїх дітей і не могли витримати розлучення з ними. Вони розповіли про це Ваулу, богу Ковалю, і добрий Ваул погодився їм допомогти. Разом вони створили камені душ, які дозволяли ельдар спілкуватися з богами. Після цього Іша та Курноус таємно продовжували вчити та направляти свої творіння. Але все це тривало недовго. Одного разу Кхейн побачив, як ці двоє спілкуються з ельдар. Він розгнівався та розповів про це Азуріану. І хоча головний бог і симпатизував творцям ельдар, вони не виконали його наказ. Саме тому він був вимушений віддати їх у руки Кхейна. Кхейн застосував тортури та все своє жорстоке мистецтво. Багато хто з богів вважав, що він переходить всі межі, та тільки один з них наважився відкрито про це заявити. Ваул попросив звільнити Ішу та Курноуса, і після довгих переговорів Кхейн погодився з умовою, що за рік бог Коваль викує для нього сотню мечів. Бог був настільки майстерний, що навіть один смертний ельдар, взявши до рук такий меч, міг протистояти тисячі ворогів. Та після закінчення сроку в нього було готово тільки дев'яносто дев'ять мечів, що їх договір анулювало. Тоді Ваул вирішив заховати серед сотні один простий меч, в надії, що Кхейн не помітить підробки. Після того, як бог війни отримав свої мечі, він був настільки задоволений, що одразу відпустив Ішу та Курноуса, і тільки потім помітив підміну. У гніві Кхейн обізвав Ваула брехуном та злодієм і захотів йому помститися. У війнах, що розпочалися після цього, боги розділилися на два ворожі табори. Баталії між ними тривали цілу вічність, боги змінювали сторони та робили великі героїчні та боягузливі злі вчинки. Ці події віддзеркалювалися і у світі ельдар, призводячи до війн між ними.
Ваул викував останній меч, який він завинив Кхейну. Це була його найкраща робота. Бог вклав всю свою майстерність в меч і назвав його Анаріс. Озброївшись ним, Ваул відправився на бій з Кхейном. Ця битва була довгою і жорстокою, однак навіть з Анарісом Ваул не зміг здолати бога війни. Кхейн покалічив Ваула і прикував коваля до його ковадла. Соколиха Фаулчу, дружина великого яструба, що боролася на боці Ваула, підібрала Анаріс і віддала його Ельданешу, найвеличнішому з ельдар. З Анарісом в руках Ельданеш кинув виклик Кхейну, і хоч він відважно боровся, та також не зміг перемогти бога війни. Той просто розчавив тіло хороброго ельдар. Після цього червона кров почала крапати з його рук. Він назавжди став відомим як Кхаела, менша Кхейн, або Кхейн Криваворукий. Весь цей час Азуріан не втручувався, але йому остогидла ця різня, і він війну зупинив. Кхейн отримав свою відплату та задоволений покинув поле бою. Так війна між богами закінчилася. Але, не дивлячись на все це, ельдар продовжували вдосконалювати свої знання та технології. Основою їх технологій була психіка. Для їх розуму немає різниці між технологією та природою, адже це єдиний процес. Вони наділяли живі предмети технологією, а технологічні предмети життям. Матеріал, який найчастіше використовували ельдар для своїх споруд, це високотехнологічний психопластик, який під дією їх думок міг набути будь-якої форми. В якомусь сенсі він навіть більш подібний на живу матерію, яка росте та реагує на навколишнє середовище, як рослини. Закінчений витвір являє собою напіворганічну машину або компонент з ручним управлінням, але зазвичай ним керують за допомогою психіки. Однак за таку чисту психічну енергію ельдар доводиться розплачуватись. Розум ельдар більш вразливий. Всі відчуття для них гіперболізовані, нові знання після навчання, збудження під час бою, а також будь-яке бажання чи приємна емоція у їх свідомості в рази сильніші. Такі відчуття урівноважуються настільки ж великою можливістю відчувати ненависть, відчай та злість. Маючи у своєму розпорядженні такі технології, ельдар довели свій побут до автоматизму. Вони стали гордовитими, впевненими у своїй величі над іншими примітивними расами. Їх технологічні та культурні досягнення затьмарювали всі інші раси. І у своїй гордості вони були впевнені, що все це буде тривати вічність. І в них були на це підстави, адже впродовж багатьох тисяч років жодна з рас не представляла для них загрози. Розвиток їх цивілізації давно звільнив їх від необхідності фізичної праці і землеробства. Суспільство надавало все необхідне без будь-яких зусиль зі сторони особистості. Все це, щоб не відволікатись на щось інше, окрім вдоволення всіх своїх бажань. На сотнях райських планет кожен з ельдар переслідував тільки свої особисті цілі.
Задовольняв свої примхи та капризи. Вони створили безліч красивих речей, дізналися багато таємниць світобудови, які нині були втрачені. Коли їх душі покидали їх тіла, вони розчинялися у іматеріумі, щоб знову переродитись. Коли зорі жили та помирали по нашому бажанню, як ви насмілитесь протистояти нам? Мірен Біелнан. Повільно, але невпинно гордість почала пожирати расу ельдар. Відомі своєю невичерпною цікавістю, багато з ельдар піддалися самим темним та гедоністичним бажанням. На всіх ельдарських світах з'являлися культи насолод. Кожен з них був посвячений окремому почуттю чи нестриманості. У міру того, як вони набирали силу, суспільство ельдар почало розділятись. Деякі дослухалися до знаків, які являлися їм у снах, і втікали на далекі краї їх імперії, засновували там колонії. Інші, відкинувши всі свої пороки, втікали у безмежні простори космосу на збудованих величезних світах кораблях. Але більшість з них подорожували з метою задовільнити свої самі розпусні, жорстокі бажання та мрії. З плином часу брат йшов на брата, а в темних провулках міст садисти та вбивці вистежували нових жертв, щоб задовольнити свої бажання. Ріки крові проливалися на вулицях під звірячий крик натовпу. І все це відображалося у варпі, звідки і прийшла їх згуба. Серед бурхливих психічних енергій розпуста ельдар набула форми, і який незбагненно мерзенний і бридкий розум несвідомо пробудили в іматеріумі ельдар. Це була тінь їх самих, того, чим вони стали, коли порочність та безсоромність змінили шляхетність та гордість. Протягом багатьох років безумство керувало ельдар, світи палали, ельдар вбивали, сміючись, і на місці бенкетували свіжими трупами. Занадто пізно вони усвідомили, що створили бога по своєму образу та подобі, вгодованого темною стороною ельдарських душ. Жодне створіння досі не вважалося настільки жахливим та розбещеним, як новий бог хаосу, втілена погибель ельдар слаанеш. Новонароджений бог своїм першим криком прорвався в буття, і психічний спазм розірвав галактику. Мільярди ельдар в один голос закричали та попадали замертво. В одну мить цивілізація ельдар погасла, як здуте полум'я свічки. А на місці, де була центральна частина світу ельдар, з'явився розлом, який назвали Оком жаху. Незліченна кількість душ була витягнута з них та поглинена, коли слаанеш зробив свій перший подих. Одурманена цим слаанеш розсміялася та вперше поглянула на світ богів ельдар. Вона нещадно знищувала їх – Ліліт, Азуріана, навіть стару та сліпу Мораї Хек. Кхейн, наймогутніший воїн з усіх богів, бився з нею у варпі, але був розбитий на тисячі уламків, які знайшли прихисток на рукотворних світах ельдар.
На кожному створеному руками ельдар світі є храм бога війни. У центрі його стоїть статуя великого воїна з мечем в одній руці і з краплями крові на іншій, краплями, які постійно з неї стікають. Але це не просто статуї, це аватари, які стали вмістилищем уламків Кхейна. Коли такому світу загрожує небезпека, екзархи-служителі обирають одного із своїх лав. Він стає юним королем, правителем та жертвою богу війни. Він заходить до залу з аватаром, і через деякий час статуя оживає. По її сталевих венах тече розплавлений метал, а із щілин в броні пробивається жар. Таким чином, аватар, пробуджений частинкою душі Кхейна і кров'ю молодого короля, виходить зі свого святилища. І немає противника страшнішого, ніж аватар бога з кривавими руками. Своїм мечем він сіє смерть, і навіть дотик до його тіла смертельний через нестерпний жар, що воно випромінює. Так і збулося пророцтво Ліліт, яка передбачала, що саме ельдар стануть причиною смерті Кхейна. Єдиний з богів, хто вижив, був Цегорах, бог арлекінів. Він уникав слаанеш, доки вона не вступила у бій з Кхейном, а потім сховався у павутинні, куди слаанеш було не дотягнутись, оскільки тільки він знав всі секрети цього виміру. Також, згідно з однією з легенд, відомо, що слаанеш полонила Ішу, богиню врожаю, та Нурглу, іншому богу хаосу, це не сподобалось. Він вирвав її з кігтів слаанеш. Тепер Іша сидить у клітці біля котла Нургла, у якому він варить свої отрути та хвороби. Коли вони готові, Нургл випробовує хвороби на ній. Якщо ж результат задовольняє бога, він виливає вміст котла у прірву і він дощем сиплеться на світи смертних. Якщо ж результат йому не подобається, він випиває все, що є у котлі, потім зригує назад і починає варити знову. Коли ж Нургл зайнятий приготуванням хвороб, Іша нашіптує смертним, як створити від них ліки. Саме з пробудженням слаанеш історія настільки могутньої цивілізації завершилась. Ті з ельдар, що вижили, втекли на далекі закутки космосу та поділилися на декілька соціально-культурних груп. З основних можна виділити такі: ельдар світів кораблів. Це ті, хто ще до гріхопадіння ельдар усвідомили неминучість загрози та відкинули свої пороки. Побудувавши кораблі розміром майже з планету, вони покинули свої світи, забравши з собою витвори мистецтв, тварин та рослини, все, що можна було врятувати. Вони створили нове суспільство з жорстокими правилами та обмеженнями. І, до речі, якщо ви хочете більше дізнатись про світи кораблі та новий порядок у суспільстві ельдар, пишіть про це у коментарях. Другою групою були екзодити. Ельдар, що покинули свої рідні планети, не в змозі бачити, як їх націю поглинає жорстокість та розпуста. Вони оселилися на дальніх планетах галактики та повернулися до звичайного сільськогосподарського життя. Екзодити змогли приручити великих ящерів, що жили на планетах, на які вони переселились. Через такий спосіб життя вони заслужили репутацію відсталих серед ельдар світів кораблів, хоча деякі технології в них збереглися.
В основному це мирний народ, який приймає до себе вигнанців. Деякі зі світів кораблів оберігають та підтримують планети екзодитів. Арлекіни – це послідовники бога ельдар, великого Арлекіна, більш відомого як Цегорах. Вони подорожують павутиною і час від часу влаштовують акробатичні вистави, у яких розказують про минуле ельдар, як світле в моменти їх розквіту, так і темне в момент їх гріхопадіння. Вони не тільки мандрівні артисти, а ще й першокласні бійці, які іноді виходять з павутиння, щоб допомогти своїм братам ельдар у битвах. Основною їх місією є захист Чорної бібліотеки хаосу від вторгнення чужинців, чим вони і займаються вже тисячі років від моменту її створення. Темні ельдар. У момент народження слаанеш ельдар світів кораблів вважали, що саме вони залишаться єдиними, хто вижив. Але через деякий час до них почали доходити чутки, що з'явилися прадавні кораблі ельдар, які знову знаходяться у просторах космосу. Кораблі з розпусними та кровожерливими піратами. Як темні ельдар пережили крик слаанеш – велика загадка. Вони наче аномалія на тілі павутини, вимір, у якому вони продовжують жити. Темні ельдар – жорстоке нагадування про ті глибини темряви, які поглинули цю прадавню расу. Під час всіх цих подій на далекій планеті розвивалась та набирала могутності нова молода раса – люди. Багато хто, спостерігаючи за їх розвитком, хотів знищити расу ще на початковому етапі. Інші ж хотіли допомогти їм розвинутись, щоб потім використовувати у своїх цілях. Однак усім цим планам не судилося здійснитись. Люди захопили більшу частину галактики та встановили свій порядок. Про історію розвитку людей та появу того, хто привів їх до панування в галактиці, ми розповімо вже в нашому наступному відео по історії світу Warhammer. Ну а поки що ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас на Патреоні або прямо тут на Ютубі. До нових зустрічей на каналі GameWiz.